Слава рідній Україні, слава Богу, люди, слава кожній тут родині, хай щаслива буде.
Бог родився у печері на сухому сіні і відкрив до миру двері нашій Україні.
Колихала Божа Мати на руках дитину, щоб ніхто не міг зламати вільну Україну.
Йосип сивий і старенький серцем усміхався, а злий враг країну неньку здалеку боявся.
Пастухи припали тихо до Ісуса Бога, щоби розійшлася з лихом вкраїнська дорога.
Засіяла зірка слави рано на світанку, і від Львова до Полтави вдягли вишиванку.
Від Полтави аж до Криму Богу поклонились, у хрещату сорочину і там народились.
Від Говерли до Донбасу заколядували і принесли Богу спасу свої добрі справи.
З Чернівців до Бородянки свічі запалили, в Бога, що родився зранку, миру попросили.
Тож вітаємо сердечно із великим святом, хай мир буде безкінечним і добра багато.
Хай Ісус, мале дитятко, попри всі завії, кожному подасть горнятко віри і надії.
І любові, і кохання, З С У везіння, щоб війни зерно останнє не дало коріння.
Щоб родило просо жито на усі комори, щоб ніхто в прийдешнє літо вже не бачив горя.
Щедрих паляниць і сала для дітей гостинці, щоб усі на світі знали, що ми українці.
Зичим всім, хто є у домі, бути з короваєм, хай Ісусові долоні вас обігрівають.
Хай гудуть собі сирени за око рікою, а козацькі наші гени дужчають зимою.
Хай ростуть на славу неньки і козацькі вуса. Народився Бог від неньки, славімо Ісуса.
Народився Бог, вітаєм, прославляєм Бога і чудову звістку маєм. Скоро перемога. Ми хорошу вість принесли, Бог за нас, великий, Україна ще воскресне, згине ворог дикий.
Забуяє, заспіває і заколядує, і народ, що нас не знає, нас таки почує.